Львівський вокзал у дві тисячі двадцять другому році прийняв десятки тисяч українців, які тікали від війни. Тоді активно допомагали волонтери. Серед переселенців було багато і з Київщини. Через три роки повномасштабної війни на вокзалі порівняно спокійніше, немає хаосу. Допомогу продовжують надавати волонтери, що знаходяться на другому поверсі у медико-психологічному центрі.
Що зараз люди приїжджають дуже такі виснажені, мають проблеми з здоров'ям. Ми здійснюємо супровід. Просто різна категорія, саме вразливі категорії, є на кріслах колісних люди, поселені допомога внутрішньо переміщених. І в нас є оператор гарячої лінії, людина, яка приймає дзвінки, і ця гаряча лінія, вона розповсюджена по всіх областях.
Станом на червень дві тисячі двадцять п'ятого року у Львові понад дев'яносто п'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб. З них чотири тисячі – це люди з інвалідністю, двадцять одна тисяча – діти. Для більшості виникає питання житла. Модульне містечко на Сихові стало одним з основних місць, де живуть переселенці.
З міста Бахмуту, Донецька область. Там все розбито. Ми тут вже три роки.
Ну, наш центр соціальної підтримки, він створений був у вісімнадцятому році, але в цілому такого масштабу, який зустріла західна, захід України, який зустрів Львів, власне, відповідно, ми мусили адаптуватись під ті умови. Це ми маємо чергу на поселення, це є заява, яка подається в будь-якому ЦНАПі. Відповідно, так, ми поселяємо і опрацьовуємо це.
І ми тут від початку, як тільки заснувалося модульне містечко на Сихові, ми тут, власне, присутні. Запропонували наше служіння, як харчувати людей, які мешкали внутрішньо переміщених осіб, які зміщувалися зі сходу, з півдня України. І тут важливо є для нас було бути поряд з тими, хто страждає, хто потребуючий.
Навіть враховуючи те, що у Львові доволі дорога оренда на житло, але люди все-таки мають можливість і працевлаштуватися і соціалізуватися в місті. У нас є нові люди, які наново заселилися, які приїхали як із-за кордону, так і приїхали з евакуації.
Як ставляться до нових мешканців, до внутрішньо переміщених осіб, запитали у львів'ян.
Львів зустрів милосердно, я думаю, нема нарікань.
Що багато переселенців є, що приїхали зі Сходу дуже багато. Я ставлюся позитивно.
Я вважаю, що таким людям треба допомагати. І взагалі держава має допомагати людям, тому що є права людини, є конституція, є конвенція. І люди, які постраждали, вони мають право на житло, на допомогу, тому що це страшна біда.
Війна розкидала людей по всій країні, але й об'єднала. Львів став прикладом того, як підтримка та людяність створюють нову реальність, у якій згуртованість сильніша за війну.